Усім привіт! З вами Bogdan і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's. Це нова гра на моєму каналі, і це страшилка. Тому якщо ви дуже лякливі, то як мінімум включіть світло у себе в кімнаті. І не рекомендується дивитися при батьках, і в навушниках також. Тому розпочинаємо нову гру Help Wanted. Freddy Fazbear's Pizza. Ну, я не встиг прочитати. Перша ніч.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Я виключу у цього чувака, який по телефону розмовляє, бо він мені буде дуже заважати.
I actually worked in that office before you. I'm
Все, я його вимкнув. Не буде він мене перебивати. Коротше, у нас є три аніматроника, які будуть за нами ганятися і хотіти нас борщ зробити. Тому нам потрібно бути дуже обережними і не попастися їм. У нас є аніматронік Фредді. Це, як його, ведмідь з мікрофоном такий стоїть, це їх головний мозок всієї цієї компанії. Боні з гітарою, це я. І Чіка з кексиком ось таким от. Кексик не лякає, боятися його не треба, так як кексик у нас навіть в нашому офісі стоїть. Ми працюємо за охоронця, який має доглядати за аніматроніками і взагалі за піцерією, щоб, ну, нічого такого не сталося. Ну, в принципі, чим і займаються охоронці, правильно? А, і також ще є ще один аніматронік, це Фоксі. Фоксі знаходиться в піратській бухті. Зараз ми його не бачимо. Бачите, sorry, out of order, тобто вийшов з ладу, тобто він зараз не працює. У мене вже менше, ніж 150 енергії. Так, давайте думати. Я зараз ще вам кімнати покажу. Це головна кімната, тобто це сцена, на якій стоять всі аніматроніки. А це там, де всі їдять. Ну, тобто це головний зал. Тут купа столів. А це кладова. Тут всі аніматроніки поломані збираються. От бачите, тут навіть скелет такий. Так, це піратська бухта. Це у нас коридор до нашого офісу. А оце от прямо перед нашим офісом кімнатка така. То і, в принципі, тут схожа ситуація, тільки це кухня, от бачите, kitchen, а це туалети. Так, у нас уже 70 енергії. Що найприкольніше, що в цій грі не треба застосовувати клавіатуру. Ось оцю штуку. Тобто буквально клавіатура тут не потрібна. Ну, її можна просто відставити і все. Ну, отут тільки от мені ця мишка знадобиться. Круто. Також у нас є пару кнопочок, бачите, одна це light, а інша це door. Light – це щоб підсвічувати кімнати, а door – це щоб закривати двері в кімнату. Ну, тобто, якщо якийсь аніматронік близько підбереться, То просто закриваєш перед ним двері і все. Також тут показаний час і ніч, на якій ми зараз. Нам потрібно дожити до 6 годин ранку. Зараз тільки друга ночі, тобто нам ще десь, ну, хвилинки 3 потрібно ще прожити. А також тут є прикольна пасхалочка. Ну, поки що ніхто не рухається, так як перша ніч це така прям стартова ніч, тут просто, щоб все зрозуміти. Вона легенька і простенька. О, друзі! Зразу тупо пасхалочка зразу же, дивіться. Я навіть скріншотик зроблю зразу же, дивіться. Дивіться, це пасхалка, бачите? Тут не має бути цих лиця, я зразу заскріню. Все, <laughs> я заскрінив. В Steam тепер мені це. Бачите, ось, і тут отакі лиця, які плачуть. Це, коротше, да. Це пасхалочка. О, перший аніматронік вийшов. Де він? О, ось він, дивиться в камеру. Привіт. А ти такий кльовий. Ти такий кльовий. А ти кльовий. Ну, поки що, окрім нього, ніхто не вийшов. О, він продовжив рухатись. Ось він. А чому він так рухається швидко? Він аж уже до нас підібрався в момент. А це уже і Чіка пішла кудись. А ось о Чіка, бачите, тінь у неї. А ось Бонні стоїть. Слухаємо звуки. А де Чіка? Чіка пропала. А, Чіка на кухні. Да, вона тут посудою. Бонька стоїть. Знову кудись. Оу-оу-оу-оу-оу. А ось о Чіка, ось Чіка. Чіка! Ось вона. А Бонька у нас ось. Так, 28 енергії. Куди Бонька відійшов? Так, Чіка стоїть. Ага. Зламав камери. А Бонька, я не знаю, де Бонька. І Чіка я не знаю де. А Чіка до сих пір тут стоїть, а от Бонька. А, Бонька аж тут, він далеко. Можна відкривати. Так, тобто Чіка тут, Бонька тут. А Фоксі ще не. А, Фоксі ось відкрив, бачите? Ось він.
Він прям ось! Ось він, бачите? Тінь від нього. Тобто, якщо б я трохи затримався, все. А, ти куди? Де Бонька? А Чіка де? А Чіка до сих пір там. А Фоксянич? О, кудись він пішов. Де він? Господи, яка напружена гра, ти слухай. Ага, Чіка ось. Вона в коридорі. Першу ніч ми з вами пройшли, друзі. Ну, не дуже складно насправді було. Друга ніч. Головне, щоб із-за деяких моментів мене не забанили. Але я не буду казати, із-за яких.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this, then you managed day two.
Уже хтось пішов? Ага, ось Бонька.
I won't talk quite as long this time since Freddy and
Давайте зам'ютимо його. Так. Тобто Бонька стоїть у нас на головній. А чого він так швидко ходить? Дивись, він уже тут. Так, Чіка до сих пір тут, Бонька тут, все, ясно. Слухаємо звуки. Ага, він не тут, але я. Ага, він далеко. А Чіка? Ну, Чіка теж далеко, вона ще не вийшла. Тільки перша година ночі. Перша. Куди пішов? Ага, в коридорі стоїть, ось він. Так, тобто поки що у нас boss fight з цим, з Бонькою. Ну, атмосфера насправді непогана. Угу, далеко. Що-то цей Бонні занадто якийсь активізований. Чіка взагалі щось не хоче ходити, а от цей заєць шоколадний. У мене так до кінця ночі у мене енергії може не вистачить. Бонні прям під дверима стоїть. О, він прям тут. Тепер він не тут. Тепер він відійшов. Як складно.
Поки що ніхто не ходить. Всі стоять. Якось підозріло. От зараз. І пішов зразу же. От ти подивись на нього, який він розумний. Ну, він дуже далеко. Можна відкривати. Він прям дуже далеко. Слухаємо. Кроки. Вибачаюся, що я так мовчу, але тут не можна постійно говорити. Ніхто не ходить до сих пір. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Угу. Один прям під дверима, інша не знаю де. Ага, інша трошечки не в тому місці. Як... Ой-ой-ой. Друзі, мене зажимають. Так, цей далеко. Ця прям під дверима стоїть. Цей далеко. Мене зажимають, мене в коробку беруть. Одна прям під дверима стоїть, ось вона. Ось. А інший ось. В коридорі, тобто він уже на підході, ось тут він прям. Двоє, от вдвоє прям під дверима стоять. Хтось пішов. Ага, цей прям під дверима став. Тобто він уже прям от ось тут. Ну, давайте тоді дверку відкриємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та затискають, мене тупо затискають. Де Бонька? Ага, Бонька аж там. Все, можна відкрити. Спокійно. Так, тут нікого. Отут, напевно. Да, ось, бачите, стоїть. Ну давай, трошечки залишилось. Дожми. І не уходить же ж, вона не уходить звідси. Енергія закінчилась. Я сподіваюся, що зараз, ну, встигну. Є, прям на останніх секундах. Єй! Пережив третя ніч. Що, уже ходять?
Real tonight.
Hey, listen, I had an idea. If you want to make it in order to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
З самого початку! Я навіть не встиг зам'ютити цього чувачка, уже почали ходити.
You know, like them.
Але подивись, уже стоїть в коридорі прям.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
<gasps> Фоксі!
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Він прям тут!
I wonder how that would
Де Чіка? Що за капець? Ага, Чіка далеко. А Фоксі вже прям на підході. З самого початку, тупо вже готовий бігти на мене. Давайте відкриємо. Він поки що ще не збирається на мене бігти, звичайно. Уже перша година ночі. Так. Ну, Бонні поки що не збирається йти. Я за Фоксі буду слідкувати. Кудись пішла. А де вона? Ага, ось. Це вона у нас, значить, на камері 7, а Фоксі у нас на камері 1С. Ясненько. Да ну. А, ця на кухні, на камері 6. Знову просто в коробку беруть мене. Ну тут не в коробку, тут якби. Тут одна Чіка просто в коробку мене готова взяти. Так, ну ось. Чіка на камері 4А стоїть. 2 години ночі. Ножиць. Під дверима прям. А, вона аж там. Все, відбій. На 1Б. Стоїть на камері 1Б. Знову. Ти подивися, просто вона. Яка вона активна. Знову на камеру 7 перейшла. Так, Бонька до сих пір стоїть. Я не хочу просто Фоксі пропустити, давайте отак от будемо. Так, це не Фоксі. Ага, ну вона в коридорі поки що, тобто це ще норм. Поки що ніхто не рухається. 3 години ночі. Блін, як класно, коли тобі тільки мишку треба застосовувати.
Біжить! Ха, не встиг. Ви почули, друзі? О, як ви мене бісите. Так, ну Фоксі вже там. А Чіка під дверима стоїть. Дуже погано, дуже погано. В коробку зажимають знову. Да, все. Це так. Чіка у нас під дверима прям. Оце то прикольчик, мене знову в коробочку зажимають, дивись. Ось Бонька. А Фоксі вже відбій. Так, Бонька в коридорі. Бачите, хто тут? Не бачите. В коробочку, просто в коробочку мене затискають. Так, Чіку можна відкрити. Ага, куди Фредік перейшов? Не знаю, я не знаю. Ну він так, він на третій ночі, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, він швидко не ходить. Знову. Да, ось Фредік. Йо. А де Чіка? Ага, Чіка на кухні, так. Чіка на камері 6, Бонька на камері 2А. Фредік на камері 1Б. 4 години ночі. Ай-яй-яй, мене... Так, Бонька тут стоїть. Фіг знає, де Чіка. Закриваю дверки. <gasps> Вона прям тут стоїть. Якщо б я трошечки затримався, то все. Отак би мені було. Так, Чіка кудись пішла. Бонька на камері 2А до сих пір залишився. Чіка у нас на камері 4А. Відкриваємо двері. Закриваємо двері. Угу. Так, блін, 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 блін. Мене прям в коробочку прям таку нормально затискають. Так, Бонька у нас тут, Чіка тут, двері відкриваємо. 4%. 4. Я можу зараз... Так, Фредік тут. Закривай. Чіка кудись відійшла. А, ну все. Блін. Зараз він мене налякає.
Допоможіть мені! Зовсім трошечки не вистачило. Я, коротше, поясню. А якщо Бонька і Чіка, вони мають одинакові механіки, то Фредік і Фоксі, вони мають дещо інші механіки. А Фоксі, він спочатку, у нього є чотири фази. Перша — це коли він з зачиненими шторками. Друга фаза — це коли він уже визирає із них. Третя фаза — це коли він уже трошки вийшов. Четверта фаза — це коли він уже, типа, уже от готовий бігти. І п'ята фаза — це коли він уже біжить. І ось така механіка. Тобто і ця механіка, це просто треба встигнути закрити двері перед ним. У тебе є декілька секунд на це. А у Фредіка така механіка, вона дуже складна. У нього, типу, такий прикол, що він пересувається прямо по камерам. От, наприклад, він втік зі сцени, потім пройшов деякий час, він перебрався на іншу камеру. Ще якийсь час, він зразу перебрався на іншу камеру. Тобто у нього нема такого прикола, що він, типу, буде відходити. От як, наприклад, Чіка. Він, по-моєму, не відходить. Він от тільки буде йти до тебе цілеспрямовано. Ну, давайте ще раз спробуємо пройти третю ніч. Так, я чув, як хтось пішов зі сцени. Так, це Чіка. Вона у нас ось тут. Так, вона на кухні була. Вона що, між цими двома камерами ходить? А, ні, вона далеко пішла. Вона в головній залі. Мені буквально трошечки в минулий раз не вистачило. От ще б трошечки, і я вижив би. А, уже Фоксі на підході. Ось бачите, він уже прям так готовий бігти. Не зламала камери. Так, Чіка тут. Одну секунду. В момент всі просто повиходили. Так, Фредік тут, Чіка. А де Чіка? В момент просто я навіть не побачив. Ага, Чіка на кухні, це я розумів. Ага, Бонька у нас в цьому. В кладовій кімнаті. В момент отак от просто всі повиходили. От чому не можна розмовляти під час ФНАФу. Відчини. Ага, вона стоїть під дверима, тоді оцю зачини.
Так, Чіка у нас тут. Так вона прям під дверима стоїть, алло. Що це таке? Фоксі? Головне Фоксі перевіряти. Всі інші то таке. Так, Бонька у нас тут і Фредік тут. Фоксі у нас тут. Нормально. А Чіка? А Чіка до сих знову тут. Не до сих пір, а вона знову сюди прийшла. Вона не дає, блін, от. Вона не відходить просто. Я не хочу, щоб Фоксі мене не лякав. О. Можна відчиняти. Не можна відчиняти. Я не встигаю, я тупо не встигаю за всіма слідкувати. Так, Чіка дуже далеко. А тепер... Ага, Чіка у нас в коридорі, Бонька тут, Чіка тут, Фредік тут, а Фоксі. Боже, друзі, я не встигаю, я тупо так, Бонька тут. Чіка я не знаю де. Ага, Чіка аж тут, можна відкривати всі двері. Я отак буду сидіти зараз. Головне оці двері закрити, щоб Фоксі в якийсь момент не побіг на мене. А Чіка отут стоїть. Так, це Бонька кудись. Ага, все, норм. А, закривай двері. Я не бачу нікого. От тупо, я не встигаю за ними всіма слідкувати. От де всі? А, Боньку можна відкрити. Чіку також. О, привіт. <laughs> Хе-хе-хей. Не смішно. Я не бачу. Я нікого не бачу. Я не розумію, де вон. Так, Фредік тут. Бонька тут. Я не знаю, де Чіка. Я її загубив. Ну все. Це знову провал. Угу. Ну, нам не вистачає десь одної хвилини, чи навіть 30 секунд. Я не знаю, скільки нам не вистачає.